Миронівський завод з виготовлення круп і комбікормів – один із лідерів у виробництві комбікормів в Україні. Засновано підприємство в 1996 році. Проте історія почалася в далекому 1903 році із будівництва парового млина. Згодом він перетворився на крупозавод, а нині цех з виробництва круп МЗВКК, переробна здатність якого 360 тонн зерна на добу. А в 1998 році на базі підприємства була заснована компанія МХП. Потужності МЗВКК вражають. За добу завод виготовляє 2000 тонн комбікорму. Номінальна продуктивність за рік – 660 тисяч тонн. Перша та друга лінії виробництва виготовляють повнораціонний комбікорм для курчат-бройлерів, яких вирощують на Миронівській птахофабриці. Третя лінія виготовляє комбікорм для батьківського поголів'я бройлерів зі Старинської птахофабрики та «Перемога Нова». В рецептуру комбікормів входять зернові та олійні культури і продукти їх переробки. Оскільки виробництво цілодобове, забезпеченість сировиною має бути безперебійною. Тому для зберігання МЗВКК має елеватори, основна задача яких – прийняти, просушити та зберегти зерно для подальшої переробки. Також для довготривалого зберігання зернових та олійних культур використовують поліетиленові зернові рукава. Вже очищену та просушену сировину завантажують у рукава довжиною 75 метрів. Там сировина може знаходитись до одного року. В сезон понад 400 рукавів зберігають сировину на полях. Для виробництва макухи, одного із важливих інгредієнтів комбікорму, Миронівський завод з виготовлення круп і комбікормів має олійно-пресовий цех, який за добу переробляє 1050 тонн соняшника, а це 380 тонн олії та 440 тонн макухи. Олію завод зберігає в спеціалізованих резервуарах з подальшим відвантаженням до споживача залізничним та автотранспортом. Завдяки лушпинню, яке залишається після переробки соняшника, МЗВКК повністю забезпечене альтернативним видом палива. З нього лузгова котельня виробляє пар, який використовують як для опалення, так і для виробництва комбікормів та макухи. Потужність виробництва пари на котельні складає 10 тонн на годину. Для підтримки та обслуговування виробничих процесів на підприємстві залучені допоміжні служби. Без досліджень якості виробничо-технологічної лабораторії на МЗВКК не відбудеться ні приймання сировини, ні відпуск готової продукції. В логістичні процеси підприємства залучені відділ залізничного транспорту та автопарк обслуговуючий. Підтримують в робочому стані обладнання та працюють над попередженням аварійних зупинок при цілодобовому виробництві, ремонтно-механічна та енергетична служби.
Важливим фактором якості продукції є сертифікація. Так, олійно-пресовий цех Миронівського заводу з виготовлення круп і комбікормів має сертифікат BRCGS, а комбікормове виробництво – стандарт Global GAP. МЗВКК – це бюджетоутворювальне підприємство та приклад відповідального та чесного бізнесу в громаді. Нині на заводі працює понад 500 відповідальних та досвідчених працівників, які беруть участь у мотиваційних програмах та отримують винагороди від компанії. Спільно зі стратегічним партнером фондом МХП громаді підприємство підтримує проєкти благоустрою та збереження історичної спадщини регіону, освітні, оздоровчі та спортивні ініціативи, розвиток соціальної інфраструктури, а також будують партнерські відносини між владою, бізнесом та громадою. Миронівський завод з виготовлення круп і комбікормів. Головна цінність – це люди.